Просте завдання – відвідати кілька магазинів. Разом з Олегом та Надією відправляємось на проспект Свободи. Перепони починаються одразу за кілька метрів. Не піддається перший же бордюр. Без сторонньої допомоги його не здолати. Нарешті на проспекті штурмуємо аптеки та магазини. Надія у пошуках жіночого одягу. Олегу потрібно до аптеки. Не оминаємо жодної крамниці. Більшість з високими східцями та без пандусів. Третина з пандусами, зате з якими усі з великим кутом підйому, без спеціальних перил, недостатньої ширини і дуже слизькі. Частину проспекту вже пройдено, та жодного разу нашим героям так і не вдалося зайти до середини. Відволікаємося від завдань і направляємося до бібліотеки. Невже і тут невдача? До середини зайшли, а далі хоч волай – нікого. 10 хвилин очікування дали результат. Будівля хоч і не облаштована для потреб людей на візках, утім працівники готові допомогти. Навіть книжку додому принести.
У нас є така послуга, наші дівчата, є окремий фонд, окремі формуляри людей, які ми обслуговуємо на дому. Багато таких одиноко проживаючих у нас є людей, пенсіонерів, які вже не в змозі прийти в нашу бібліотеку, а іноді й важко піднятися на другий поверх.
Отримавши читацькі квитки, далі по магазинах усюди ті ж перешкоди. Десь з 30-ї спроби Надії таки вдається зайти всередину магазину. Еверест покорити простіше, іронізує жінка. Щодня вона долає нездоланні перешкоди впродовж 20 років. Високі бордюри, вузькі дверні проходи, пандуси – вони ніби є, та насправді лише для галочки, бо ж користуватися ними небезпечно для життя, врешті. Ніхто й не ризикує.
За людину на інвалідному візку вони не думали. Абсолютно. Якби ці пандуси зроблені не за нормою, яка є встановлена в нас в Україні, і не тільки в Україні, в цілому світі. В університет я їжджу на таксі, з університету я стараюсь теж на таксі їхати. А все решта, ну, і з друзями гуляю, щоб де, якщо є якась перешкода, щоб вони допомогли мені.
Мало хто розуміє, навіть просто пересуватися на візку по вулиці – величезне навантаження для рук, а долати ями і підйоми надзвичайно складно. Олегу, який ще не звик до візка, ще важче. І пандуси поки так і лишилися непідкореними.
Злість, одним словом. Потім то скоро проходить. Я по магазинах не їздив, так по надобності, да? Аптеки до стоматолога, ну тяжко попасти. Ти вже думаєш, що вже не так сильно болить.
Коли хоч потерпиш.
За стандартними будівельними нормами кут нахилу пандусів не має перевищувати 12 градусів, а бордюри на пішохідних переходах – 4 сантиметрів. За дотриманням стандартів слідкує Державна архітектурна інспекція, та як і більшість відповідальних органів слідкує із зав'язаними руками. Повноваження не дозволяють.
З 28 грудня 2014 року нам взагалі заборонено проводити перевірки 1 липня тепер. Термін його дії був. Зараз його ще продовжили до середини 2016 року. То, що стосується об'єктів, які вже збудовані, ми там не маємо ніякого впливу.
Порушників можуть оштрафувати від 4 до 10 тисяч гривень, а в разі невиконання приписів навіть судити. Але реально покараних і оштрафованих – одиниці.
Проблема все-таки в тому, що ряд місцевих органів, ну, не так бажають, не так потужно бажають виконання контролю за ними, не бажають їх контролювати, виконання цих функцій, дотримання цих функцій по доступності, і, відповідно, ми маємо те, що маємо.
Ще гірша ситуація із громадським транспортом. На увесь Ужгород нині є усього один автобус, спеціально обладнаний для перевезення людей на візках. Утім, вже півроку він не працює, вандали постаралися, а от кошти на обладнання пішли немалі – близько 1500 доларів. Відремонтувати поки не вдається.
Провода порвані, тут механізм трошечки погнули. Ну, пасажири у нас різні бувають. Хотіли як краще зробити для наших колясочників, візОчників. Вийшло як завжди. Так що будемо пробувати ремонтувати вже не на вулиці, не на дорозі, а в гаражі. Як тільки зробимо, ми одразу вам дамо це знати.
Дадуть знати нам, ми розкажемо це вам і перевіримо обладнання на практиці.